В цьому питанні будемо розбиратися із Григорієм Кукурудзою, економіст Ukraine Economic Outlook. Григорію, доброї ночі.
Доброї ночі.
Ну, якась така дуже складна схема. Якщо Євросоюз зробить те, Штати дадуть гроші, якщо не дадуть, то Євросоюзу доведеться зі своїх грошей виділяти. Поясніть цю, будь ласка, систему. Чому так?
Ну, для нас, в принципі, нічого не змінюється. Ми все одно отримуємо п'ятдесят мільярдів. Хто в яких пропорціях буде закривати в рамках джі сім, це вже, ну, ми все одно це отримуємо повністю всю суму в якості безповоротної фінансової допомоги. Тобто ми ці кошти не будемо повертати. Всередині механізми, там, ну, чи, чи Європа буде розміщувати свої якісь облігації, ці кошти шукати, чи на двадцять це буде, чи це буде там, да, там тридцять тридцять п'ять. А, ну, в, в, в нас фактично нічого від цього не змінюється. Штати, звичайно, що вони би хотіли, а, скажімо так, від, від Європи, яка для них не настільки, ну, зрозумілий, там, про, про прозорий, там, з точки зору там, саме окремих країн, там, Угорщини, а Австрії можуть бути певні питання. Вони хотіли би закріпити перегляд е, санкцій там, раз на три роки, а не раз на півроку, щоб не було цього, да, відкату по санкційному процесу по, по, по Росії. А поки що, наскільки я розумію, від, ну, від, від Європи, ну, не, нема такого ж розуміння, що щодо стійкості оцих санкцій відносно Росії, як, як в Штатах. Який там буде всередині процес, ну, тут, тут ми нічого не, ну, поки що не дізнаємось. двадцять п'ятого вже жовтня буде зустріч фінальна міністрів фінансів джі сім, де, ну, повністю буде затверджене фінансування. Можливо, навіть перший транш з цих п'ятдесяти мільярдів ми отримуємо ще в двадцять четвертому році.
Ну, але, наскільки я розумію, йдеться про е, активи Росії, заморожені в Європі. Який це обсяг загалом?
двісті вісімдесят мільярдів євро. Заморожені вони не лише в Європі, там трішки, трішки є шматочок в Штатах, але він, він взагалі не, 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 не високий, це правда. А механізм наступний: вони доходи з цих активів можуть направляти на погашення боргу, який залучають самі, передають Україні. Тобто достатньо, ну, достатньо продумано, гарний фінансовий інструмент для того, щоб знайти зараз нам терміново кошти, нас профінансувати і, ну, розтягнути грошовий поток в часі, щоб, ну, не виривати з власного бюджету, та, з, з якихось там видатків, а, ну, просто створити фінансовий інструмент довгостроковий, тобто пев, певні облігації, виплати по яким здійснюються за цих там приблизно там п'яти, п'яти, шести мільярдів саме доходів, які будуть направлені на, на обслуговування цього боргу.
Ну, коли ми зазвичай говоримо про ці е, заморожені е, доходи, е, переважно чиї це гроші?
Це кошти Центрального банку, які були заморожені саме в перший день ну, повномасштабної війни.
Тобто про кошти олігархів, оточення Путіна не йдеться ніяк.
Тобто це ж це ж Ні, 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 ні. Ми говоримо лише про, абсолютно говоримо виключно про кошти Центрального банку Російської Федерації, які були складовим золотовалютних резервів Росії.
А е, чи йдеться...
Всі ці активи є окремо, вони десь заморожені.
Так, прошу.
Наскільки з того, що я пам'ятаю, приблизно там також близько там сорок-п'ятдесят мільярдів євро були заморожені в саме Європі без Великобританії. Великобританія окремо веде велику роботу по замороженню цих коштів, але ну, це, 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 це окремий процес. Тобто ці кошти блокуються, але вони ну, поки що не передаються Україні, там будуть свої довгі суди. Я розумію політику цих країн, тому що навіть в Україні в нас ну, також по, по поряду там, да, юридичних є складні бюрократичні процеси. Не всі активи були конфісковані, якісь активи були переписані заднім числом, сховані. Ну, згадайте, що навіть Сенсбанк ми націоналізували лише влітку двадцять третього року. Тому, ну, якщо в нас наскільки ці, ці процеси складно довго йдуть, ну, я, я розумію, що в Великобританії і в інших країнах вони будуть ще довшими, ще складнішими.
А чи нема там спротиву, тому що е, це може спричинити відтік е, фінансів?
Звичайно, є і в нас вже Е, я думаю, що це виключно російський наратив, що зараз, ну, типу, якщо ми заберемо кошти, ну, якщо, якщо, якщо світ там конфіскує наші кошти, то там, ну, до, до долари, євро перестануть бути резервними валютами, стануть там інструментом політичного а, впливу. Це, це виключно російський наратив. Я, ну, там, частка долара в міжнародних розрахунках, вона після війни лише а, зросла. Тому це, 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 це точно не так.
До речі, що там зараз у Росії з розрахунками? Бо часом з'являються новини про те, що е, з Китаєм доводиться е, шукати е, шпарини, як розраховуватися за нафту, і там йдеться мало не про натуральний обмін е, з Індією є питання.
Це менше, менше зараз слідкую, але ну, вони, вони активно от все, що можна гібридне криве застосовувати, вони намагаються все застосовувати, ну, не дивлячись на санкції. Спочатку це, да, UnionPay, потім розрахунки, зараз масова адаптація крипти. А, воно, воно дорого, воно незручно, але обмін, да, тобто повна нафта на ці на складові чіпи для, ну, для, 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 для різної військової техніки, все те, що може проходити як а, товари подвійного призначення. Ну, де тільки що колега був переді мною, детально розповідав про дрони.
Так. Ну, тобто, поки обрізати е, їхні банківські зв'язки, ось так от неможливо.
Я не впевнений, дивіться, вони точно були багато в чому готові до, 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 до війни, і це все, ну, риторика, яка просто там, да, умовно, Соловйова здавалася смішною. А вони, вони дійсно там, да, були готові, в них були якісь концепти цього великого тіньового флоту для нафти, да, зараз більше ста танкерів чи сто десять танкерів по, по, по світу. Тобто, ну, це, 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 ну, концепції, які продумувалися, були готові, ці всі плани, аналогічно з, з системою розрахунків. Тобто вона працює е, дорого, незручно, але, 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 але працює. Так.
Давайте до українських новин повернемось. Реальний валовий внутрішній продукт України у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року зріс на три кома сім десятих відсотка порівняно з аналогічним періодом попереднього року. Дані наводить Держстат, а видання Forbes додає, показник означає, що українська економіка наразі становить сімдесят вісім відсотків від довоєнного обсягу двадцять першого року, ну так пишуть. Уряд України очікує, що цього року економіка продовжить відновлення на майже п'ять відсотків. Утім, через російські ракетні обстріли нашої енергоінфраструктури показник може погіршитися. Наскільки ви погоджуєтесь з цими цифрами сімдесят вісім відсотків від двадцять першого року?
Це ж офіційні повністю цифри, з ними неможливо не, не погоджуватися. Що важливо просто зі сторони, ми десь, ну, якби на початку війни оцінки взагалі по, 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 по майбутньому стану економіки, вони були просто там, ну, зовсім інші. Тобто в березні, на початку квітня, там, ну, і, і світові організації, і ми всередині країни оцінювали, що приблизно залишиться там, можливо, вісімдесят, можливо, сто мільярдів з двохсот офіційного В В П а, на кінець дві тисячі двадцять першого року. Там, да, спочатку вдалося звільнити повністю Київську область, потім приблизно з середини літа налаштувати цей механізм безперервного фінансування зі сторони партнерів з, з липня там, на рівні цих трьох-трьох з половиною мільярдів доларів. І ми, ну, навіть там в перший рік змогли повернутися там, здається, сто, сто шістдесят, сто сімдесят, зараз ми там повернулися майже на сто дев'яносто мільярдів доларів, майже до воєнний рівень. В чому кардинальна є різниця? Зараз у нас двадцять п'ять відсотків В В П, це все а, йде на оборону, а, яких, ну, фактично це формально по статистиці це йде як споживання, однак фактично, там, фактично споживча наша корзина, вона цього не враховує. Тобто, умовно, ракети а, П В О збивають російські а, дрони, і все, всі, всі ці ракети, що вилітають, грубо дуже кажучи, це, це, це наш В В П, і ну, в статистиці воно проходить як оборонні послуги, які ми спожили. Однак фактично, фактично це ж ну, на, на, на благоустрою воно не відображається. Тобто фактично, фактично на одну п'яту В В П ми всі живемо бідніше за рахунок війни. Момент другий – це ну, порівнювати там долар до долара, як часто це роблять все-таки, чи, ну, за, за, за три роки навіть там накопичена інфляція в єврозоні – це п'ятнадцять відсотків. Тобто ще мінус ці п'ятнадцять відсотків, і ми виходимо, ну, дуже схожа оцінка, те, що з реальним В В П, що в нас фактично лише дві третини від, від довоєнного рівня навіть на, на душу населення. Чому це важливо? Тому що зараз цей наратив, що українська економіка надзвичайно успішна навіть під час війни, він якось ну, вже неправильно трактується міжнародними партнерами, що якщо ви такі успішні, то давайте ви будете більше ну, фінансувати а, самостійно себе, і навіть там, да, в довгостроковому періоді ми б хотіли побачити, як ви там ну, повністю можете збалансувати бюджет без, без зовнішніх вливань. Це небезпечно для нас, тому що ми це точно не можемо зробити там, ну, ні в горизонті п'яти, ні в горизонті семи років, абсолютно, абсолютно ніяк. Тому, то, то, тому ну, оцей, оцей баланс між якимось спочатку цей оптимістична оцінка, що да, ми там справилися двадцять другий рік значно краще, однак тут все-таки не, не, не потрібно ну, переоцінювати на, нашу здатність до самофінансування.
Навіть з врахуванням підвищення податків?
Дивіться, скажу непопулярну дуже річ, це взагалі чисто такий сигнальний ефект для міжнародних партнерів, політичний, геополітичний, що ми готові більше включатися в фінансування, щоб вони могли це більше пояснювати своєму електорату, своєму своїм виборцям. Це настільки ми говоримо про невеликі, не, не, невеликі, ну, пакети, невеликі суми. Зверніть увагу, що навіть спочатку, ну, там, весь цей пакет сто двадцять мільярдів гривень мав бути, потім, коли ну, якби почали його різати, залишилося лише тридцять. Тобто, ну, за, зараз фактично йде голосування, е, ще дев'яносто десь треба до, дознайти.
Григорію, спасибі.
Навіть в тих дуже да, обмеж-, обмежених параметрах ми, ми ж не, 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 не знайшли поки ці кошти.
Так. Спасибі вам велике. Григорій Кукурудза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.